Нещодавно Центр Духовної Допомоги, Храм Духа Святого та Царство Боже провели у Харкові соціальну роботу, в якій поєднали одразу 5 сфер: здоров'я, краса, одяг, юридична допомога та їжа. У галузі здоров'я організували невеличку зарядку, пункт, де можна було поміряти тиск, а також отримати поради щодо піклування про здоров'я. Краса була поділена на 3 послуги. Послуги перукаря, де кожен міг підстригтися, манікюр з масажем рук і догляд за обличчям. У сфері одягу надавалася допомога взуттям. У цій частині заходу люди, які ще не отримували взуття, могли підійти та обрати собі щось за розміром. І також був присутній адвокат, який надавав консультації з будь-яких питань у галузі юридичної допомоги. Темою слова була обрана важливість молитви. Пастор зазначив, наскільки важливо молитись, навіть якщо здається, що немає відповіді, бо Господь відповідає нам у найкращий час. І йому відомо, що саме для нас буде корисно. Наприкінці було роздано продуктові набори, які також були виділені як окремий вид допомоги. Неважливо де і коли, за яких обставин та умов, ми прагнемо допомагати усім, хто потребує. Щоразу дякуючи Богові за кожну проведену соціальну роботу в Україні.